Вітаю вас! Це програма «Ера будівництва». Які метражі квартир користуються найбільшим попитом? Коли і за яких умов можна робити перепланування в новобудові? З чого виходять архітектори, проєктуючи новий дім? Це наша тема сьогодні. Французькі балкони, арочні вікна, вишукана кольорова гама. Причина такого проектного рішення – данина історії. Район між столичною Лук'янівкою та Львівською площею почав заселятися з кінця вісімнадцятого століття. А свою назву житловий комплекс Златоустівський отримав від назви вулиці, поряд якої зводиться. Отож, зовнішній вигляд будинку чи не в першу чергу залежить від місцевості.
Ті задуми архітекторів в пластиці будинку, в його якоїсь кольоровій гамі, вони так само не мають, вони мають відчувати район, потребу цього району в цій пластиці. Наприклад, на Троєщині я не думаю, що було б доцільно якийсь такий пластичний хвилястий будинок з якимись там надзвичайними пілястрами чи ще чимось. Не потрібно зовсім. Може, це потрібно більш такій там, центральній частині.
Вимоги, які ставляться перед архітекторами, проект не повинен бути дорогим і повинен бути якісним. Також важливо передбачити енергозберігаючі технології.
Если здание вынуждено, э, часть его, по крайней мере, ориентирована на север, вот, то прежде всего в эконом-классе, да, архитектор старается э, э, для покупателя все-таки снизить его дальнейшие расходы. То есть, допустим, на север он сделает меньше окон по площади, потому что зимой это будут большие теплопотери.
Пане Олексію, яким чином ви намагаєтесь досягнути, щоб і ціна квадратного метра була доступною для покупця, але разом з тим не знизити якість?
Проектировщик предлагает материалы э, заказчику, э, предлагает инженерные решения, именно чтобы этот баланс соблюсти. То есть заказчик изначально ставит э, в качестве задания э, классность здания. И уже под эту классность мы предлагаем свои планировочные решения и инженерные решения.
Щодо планування квартир, воно залежить від класності житла. Наприклад, метраж помешкань економ-класу, що користується найбільшим попитом, це близько сорока п'яти квадратних метрів для однокімнатної квартири, до шістдесяти п'яти квадратів для двокімнатної і близько дев'яноста п'яти квадратних метрів для трикімнатної квартири.
Что касается балконов, то э, прослеживается такая тенденция, что если в квартире один балкон предусматривается проектом, то э, в большей части э, люди, конечно, предпочитают, чтобы он выходил с кухни. Вот это удобно и практично в будущем будет для них.
Квартири в монолітно-каркасних будинках здаються без внутрішнього оздоблення, без шпалер, щоб люди зробили той ремонт, який їм до вподоби. Наприклад, ось ця стіна зроблена з гіпсу.
Під час перепланування її можна легко прибрати. Перепланування – послуга, яку доволі часто замовляють інвестори. Наприклад, ось тут кухонні стіни швидше за все приберуть і буде одна велика кругла вітальня з м'яким куточком і зеленню під вікнами. Однак, як кажуть у холдинговій компанії «Київміськбуд», перепланування робиться виключно під контролем забудовника та за його згодою.
Квартира вже в наявності побудована, е, підходять до планування і будівництва внутрішніх е, перегородок. Тоді, відповідно, м, інвестор звертається до нас з проханням перепланувати. Він розробляє собі проект, може в нашій організації підрядник, яка то проектує, може в своїй. Ми його погоджуємо або відхиляємо е, в зв'язку з певними аргументами.
Одна з найважливіших вимог до проєктування будинку – вимоги щодо сонячного освітлення, інсоляції. В Україні норми одні з найжорсткіших у світі. Так, сонце повинно протягом двох з половиною годин на день безперервно перебувати в одній кімнаті три, дво чи однокімнатної квартири, або ж з перервами, але вже протягом трьох годин. Нормативи вираховують за допомогою спеціальної програми – інсоляційної лінійки.
Надо проверять не только, как, э, скажем так, э, какое количество часов э, инсоляции у нас есть в наших э, помещениях и зданиях, а надо э, сделать все возможное, чтобы здания существующие не пострадали от нашей застройки.
В арсеналі архітекторів чимало засобів, як зробити помешкання просторим і світлим. Наприклад, збільшити вікна або засклити балкон до самого низу. Більше про тенденції і новини ринку будівництва дізнавайтеся щовівторка і щочетверга у програмі «Ера будівництва». До зустрічі!